Вітаю! Сьогодні вашій увазі результати двадцять третього туру в А П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Евертон грав з Тоттенхемом. Рішарлісон в першому таймі оформив дубль, а Харрісон відповів одним голом в першому таймі. Іриски виглядали у матчі краще за шпор. Брантвейт тільки на останніх хвилинах матчу зрівнює рахунок два два. Брайтон зустрічався з Крістал Пелес. В першому таймі команда Де Зербі наколотила три м'ячі своєму супернику. Матета в другому таймі скорочує відставання, але фінальне слово було за гравцями чайок. Педро забиває четвертий гол. чотири один, повне домінування Брайтона у матчі. Бернлі приймало Фулхем. Команда Марко Сілви протягом матчу мала гостріші моменти, що в першому таймі Рафінья та Муніс довели перевагу до двох голів. Фофана в середині тайму скорочує відставання. В додатковий час оформлює дубль. Рахунок матчу два два. Ньюкасл приймав Лутон. Матч між командами видався шалений на голи. Чотири голи було забито в кожному з таймів. Ланкрафт оформив дубль за Ньюкасл, а Барклі та Ошо відповіли. Мерісон і Адебайо вивели капелюшників вперед. Після цього моменти були тільки у сорок, а Тріп'єр і Барнс зрівнюють рахунок чотири чотири. Астон Вілла їздила до Шеффілд Юнайтед. Команда Емері в першому таймі знищила аутсайдера цього року нуль чотири. Крапку поставив на початку другого тайму Морено нуль п'ять. Гол престижу на останніх хвилинах від Соуза був скасований через порушення. Борнмут грав з Ноттінгем Форест. Клюйверт відкрив рахунок на п'ятій хвилині, а до завершення тайму Хадсон Одой зрівнює рахунок. В другому таймі Борнмут догравав вже в десятьох. Нічия в матчі один один. Челсі приймав Вулверхемптон. Палмер відкрив рахунок, а Куня швидко його зрівняв. Дісасі зрізає м'яч у свої ворота. Всередині тайму Куня робить дубль. А до завершення гол з пенальті дозволяє Куні оформити хет-трик. Тяго Сілва майже відразу скорочує відставання, але на більше команди Почеттіно не вистачило. Поразка два чотири. Манчестер Юнайтед грав з Вестхемом в одному з центральних матчів. Гойлунд відкрив рахунок, а Гарначо в другому таймі зробив дубль. Вестхем виглядав гостріше, але свої моменти не реалізовував. Манчестер Юнайтед п'ять матчів підряд не програє. Арсенал приймав лідера Ліверпуль, команди з першого та третього місця. Сака відкриває рахунок, а Магальяс зрізає м'яч у свої ворота. Тайм завершився один один. Мартінеллі всередині матчу виводить знову вперед канонірів. А Троссард на останніх хвилинах матчу доводить перевагу до двох голів. три один. Каната отримав другу жовту, і Ліверпуль догравав десятьох. Потрібно додати, що команда Клопа програла вперше за дванадцять матчів. Брентфорд з Манчестер Сіті закривали тур в понеділок. Маупай відкрив рахунок, а Фоден відповів хет-триком в матчі. Перемога містян один три.
Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами залишаються Холланд та Салах, а кращий асистент тепер один – це Воткінс з десятьма асистами. Перша десятка виглядає ось так. Бачимо, що Астон Вілла вже четверта, Манчестер Юнайтед шостий, Брайтон восьмий, Вулверхемптон піднявся в першу десятку. В другій десятці такі зміни. Сюди опустились тільки Челсі, інші команди залишилися без змін. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!